Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Всі тилові регіони Брянської, Курської областей Р Ф, понад сто кілометрів від фактичного фронту, все горить, Росії кінець. Після сьогоднішнього саміту НАТО це повністю очевидно. Опис операції, підготовка і розвідка. За кілька тижнів українські розвідувальні служби і пілоти-інструктори вивчали роутинг польотів, частоту Р Л С і систем П П О прикордонній зоні. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Розвідувальні Б П Л А виконали понад двісті польотів, зібрано план схеми позиції З Р К, локації аеродромів, маршрутів техніки. Повільне залучення у нічній зоні заходу сонця із західної території України піднялись більше тридцяти чотирьох новітніх винищувачів бомбардувальників радикального покоління, ймовірно, Су двадцять сім, Орел Модерн або Джі Еф сімнадцять Блок три із складним радаром. Завдання – проникнення до глибини прикордонної зони Р Ф на глибині до ста п'ятдесяти кілометрів без детекції. Також цього дня п'ятдесят бомбардувальників стояли на чергуванні на базах в Україні. Кожен був оснащений крилатими ракетами Аеджис три, наведення, внутрішня система Джі Пі Ес, Галілео, супутниковий цифровий канал реального часу, сучасні технології проникнення. Нові комплекси РЕБ, встановлені на бортах літаків, створили перешкоди для часу тривалої радіолокаційної фіксації. Паралельно активувалися наземні станції РЕБ під прапором сімдесят третього управління Г Ш З С У. Короткочасно приглушено кілька Р Ф супутників і діапазонів L-Band для систем залучення П П О. Удар по прикордонню. Уражено три аеродроми в Брянській, Курській області. Використано два режими авіабомби спеціальної конструкції типу АУФ сімсот М з інерційним наведенням, далекі крилаті ракети з активним радарним самонавідником. Завдано значних тактичних втрат, повністю знищені щонайменше по два ангари на кожній базі, модернізовані З Р К С триста чотириста у частковому пошкодженні або виведені з ладу. Супутні удари паралельно із прикордонної території України з аеродрому на схід від Харкова здійснено пуски до п'ятдесяти крилатих ракет «Атакамс С М три» і «Storm Shadow». Ці ракети уражали логістичні вузли, склади пального і технічні позиції в тилових районах Р Ф. Відстань від кордону до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Наслідки на місці: виникли пожежі на злітно-посадкових смугах і поруч з аварійними станціями. На трьох об'єктах Р Л С повітряного контролю частково виведення з ладу визначається димовими знаряддями і точковими вибухами. Джерела в Р Ф доповідають про загибель до двадцяти восьми військовослужбовців, десятки поранених, а також мінімум п'ять літаків і гелікоптерів важкого класу, які були в ангарах. Розвіддані українська розвідка отримала супутникові кадри запалів і рух техніки. Підтверджено попадання в З Р К П П О, хоча частково інформаційно нівельована через російські телеграми у соцмережах. Політична реакція, реакція Москви, офіційна заява М О Р Ф, українська агресія порушила міжнародні норми нібито. Росія залишає за собою право асиметричної відповіді, використання дальнього бомбардування або кібероперації. У О Н зареєстровано запит Р Ф з вимогою скликання надзвичайної сесії Ради безпеки. Реакція Києва і НАТО. Представники України заявили, що метою атак було знищення потенціалу для подальших ударів.
У тил противника планувалося мінімізувати цивільні збитки. НАТО утримується від публічної оцінки, але офіційно підтверджує підтримку України у праві на самооборону у межах міжнародного права. Стратегічний аналіз. Україна демонструє здатна діяти в глибині ворожого тилу з точковими ударами по критичній інфраструктурі. Перепідготовка П П О Р Ф стане пріоритетною. Оголосити про інтенсивну переорієнтацію радарних станцій. Можлива відповідь Р Ф, нові удари по Україні, мобілізація резервів, активізація кібератак і стратегічних операцій з літаків дальньої дії. Висновок: операція української повітряної авіації стала демонстрацією сучасного підходу до повітряної інтегрованої війни. Поєднання нової техніки, кібер і РЕБ інструментів, точкових ракетних ударів – це сигнал Кремлю, стратегічне переоснащення і активна протидія на новому рівні. Подальший розвиток залежатиме від відповіді офіційної Москви. Здатності продовжувати такі атаки і реакції Заходу. Пильне спостереження триває, але декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєва диверсійними групами, літаки спалені. Воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів вибили, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушина, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків пілотів не залишиться, але що поробиш, нам своє робити, пише Топор Помсти. В той же час після останніх трьох масованих нальотів по Росії через занепадницькі настрої серед особового складу П К С Р Ф керівництво російської армії вирішило залучити курсантів для нанесення ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі України. Інші відмовляються це робити. Про це повідомив радник голови М В С України Антон Геращенко в Телеграм. За наявною інформацією, серед особового складу П К С Р Ф зберігається занепадницькі настрої. Більшість пілотів в Р Ф відмовляються здійснювати бойові вильоти і бомбити українські мирні міста. А також це пов'язано з великою кількістю втрат літаків і вертольотів. Керівництвом армії Р Ф було ухвалено рішення залучити курсантів льотно-військових закладів для нанесення ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі України, зазначив він. За його словами, судячи з радіоперехоплень, у курсантів відзначаються слабкі здібності з управління літальними апаратами, складнощі з орієнтацією на місцевості і помилки в експлуатації авіаційного обладнання. Останній козир з рукава або все ж таки паніка у бункерного намагається шапками закидати. Жителі Росії, невже ви досі можете це терпіти? Ваших синів кидають на забій, а ви спокійно сидите вдома і вірите пропаганді, знімайте рожеві окуляри і виходьте на вулиці. Покажіть Путіну, що ваші діти не гарматне м'ясо, закликав Геращенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.